Привіт! А ну, загадка, хто знає, що таке. Ой, блін, ну вибачайте, що ж зроблю. Укомплектована техніка. А? Зараз я вам покажу. Мотоцикл у нас кілька років. До нас, напевне, не їздив пару десятків років, стояв діда. Ну, нам продала дочка дідова, дідові десь так під 90 років. І що я тільки що знайшов? Готуємо для клієнта мотоцикла. І, значить, ну, так трошки помили, там трохи там десь якогось фонарика, якогось болтика закрутити, ну, щоб гарно все виглядало. Дивіться, що означає укомплектована техніка. То був старий, моцний шофер на тому мотоциклі. Дивіться. Опа! А ну хто вгадає, що там має бути укомплектовано в любій техніці? Без того, які б ключі, які б сйомники не були в машині, чи точніше не в машині, а в будь-якому транспорті, транспорт буде рахуватися недоукомплектований. А ну, раз, два, три. Значить так. І раз. Ха-ха! Возик! По-народному возик. Який транспорт? Тут була б недокомплектовка, якби не було б стопки в бардачку. Ну, і то взагалі був якийсь серйозний колишній комсомолець. Ножик мусив бути колись в кожного в кишені. Пірочиний, як кажуть на нього, або розкладний. Бачите, ножик з штопором. А? Ага. Ну, я так собі вважаю, що раз воно було в тому мотоциклі комплектації, заводська комплектація <laughs> СССР, так ми його і оставимо. Може, ще комусь пригодиться. Бо мені колись прийшлося горілку пити з стопа, отакого. Ну а що? Компанія в лісі, горілки море, а стопки нема, з горла пити якось недобре. Ну то я от мав отвертку, відкрутив, от, трошки протерли і прямо з такого, от, теж штопка. Ну, трошки не дуже добре, як стопки, але ж вихід завжди знайдеться. Бувайте здоровенькі, не пийте багато.